Так, девочки, от по поводу вашого зовнішнього вигляду. От що ви вообще з собою робите? От що ви робите зі своїм обличчям? Ви розмальовуєтеся, як ото чесно, от як эти тушки. Як тушки розмальовані, потім ходите по школі. Девочки, от я з вас в шоці. От, от ви чесно, таке от ощущение, що ви ходите не в школу, а на трасу. На трасу, понимаете? Розмалювалися, як ото шльондри. От вибачте мене чесно за такі слова, але от чесно, як шльондри. Ви ходите в школу, от перш за все, щоб вчитися. Щоб вчитися, щоб отримати знання, а не для того, щоб розмалювати обличчя і ходити по школі, соблазнять сюди, не знаю, трудовика, фізрука, там мальчиків. Для чого ви це робите, дівчатки? Оце стид і позор розмальовувати себе, як ото тушка. То у нас Лена сидить, да? Леночка в нас сидить. Понимаете, румяна вона собі добавила, румяна. Девочки, румяна, понимаете, це ж вообще категорически заборонено в нашій школі. В стінах нашої школи заборонен будь-який макіяж, тому що це відволікає діточок, ви понимаете? От краще б ви доказували свої знання не от этими розмальованими обличчями, да? А оцінками. То ж у вас погані оцінки, краще про оцінки думали. Так, дівчатки, ще хоч від когось вас, от когось я вас одного хоч побачу цими розмальованими обличчями, я відведу в туалет і заставлю це все вимивати. Поняли мене? Мені буде по барабану, це татуаж, хераш, мені по барабану. Ви повинні будете це все вимити, понятно?